Е, Темою даного дипломного проекту є розробка U I U X дизайну для івент-агенції Best Party. А, Цілями м, даного проекту є розробка сучасного дизайну landing page, а також розробка дизайну мобільного додатку з максимально зручним для користувачів інтерфейсом. А, Задачами є привернути увагу нових потенційних клієнтів, а також познайомити вже існуючих клієнтів та нових, повторюсь, а, з асортиментом послуг та перевагами нашого, а, е, нашої івент-агенції Best Party. Е, Дизайн-процес включає е, U X-частину та U I. А, а, U X-частина в даному проєкті – це заповнення брифу, пошук референсів, визначення цільової аудиторії, аналіз персони, е, потреб користувачів, е, аналіз конкурентів, SWOT-аналіз, карта сайту, скетч і wireframe. U I-частина включає логотип, колористику, типографіку, кнопки. Іконки я додала з інтернету е, завантажені, тому е, мені представити е, саме по даному е, проекту немає чого е, в плані іконок, але паралельно зараз я е, готую маленький міні-проект. Я е, відмальовую іконки в програмі Figma для благодійного українського міжнародного проекту. А, Це буде сімнадцять іконок е, з патріотичною тематикою. І сподіваюся, що найближчим часом м, я викладу портфоліо даного міні-проекту для а, на, на Behance. Також, можливо, як варіант, е, я буду е, розробляти для них дизайн, дизайн е, сайту для даного проекту. Е, Продовжу. Також м, е, я а, працювала з модульною сіткою, адаптивним дизайном, дизайном landing page, а також дизайном мобільного додатку. А, Бриф для розробки дизайну. А, Перше, е, першим ділом е, ми заповнили бриф. Я заповнила бриф, а, внесла всю необхідну інформацію а, по даному проекту, щоб е, можна було розпочинати роботу і мати уявлення, е, що має бути.
Е, Також для зручності я дослідила певну інформацію і розробила для себе е, бриф, виклала його на Google диску. В мене є посилання. Я рахую, що я включила всі потрібні запитання, які в майбутньому мої потенційні клієнти зможуть побачити, а також надати відповіді і всю необхідну інформацію для мене, щоб я могла розробити для них дизайн. Хочу познайомити з розробленим мною розробленим мною брифом. Тут, на жаль, не вся інформація відображається, тому що лише після того, як заповниться частина інформації, можна буде продовжити далі. Також мені надходитиме інформація про заповнення брифу, я надсилатиму посилання потенційному клієнту, вони будуть заповнювати, інформація буде мені надходити, а також я створила табличку, в якій буде весь перелік моїх потенційних клієнтів після заповнення брифу. Продовжимо. Наступним етапом був пошук референсів, тобто сайти, які, на мою думку, розроблені дуже гармонічно, колористика, типографіка, елементи, фото, розміщення, все так, як, як би я хотіла зробити в своєму проєкті. Взяла деякі певні ідеї з одного сайту, інші ідеї з іншого сайту, тобто вони мені дуже допомогли в роботі, я мала уявлення, як я бачу мій проєкт. Наступним етапом було визначення цільової аудиторії. Так як темою даного проєкту є івент-агенція, яка займається наданням послуг по організації заходів, святкувань. Даними послугами користуються як чоловіки, так і жінки, тому що асортимент послуг досить великий, це і весілля, і ювілеї, і корпоративи, і освічення, і дитячі різні свята, то дуже великий асортимент послуг. Вікова категорія від вісімнадцяти до, до п'ятдесяти чотирьох років, але е, все ж таки я виділила чотири вікові групи, це вісімнадцять-двадцять чотири роки, двадцять п'ять-тридцять чотири роки, тридцять п'ять-сорок чотири, а також сорок п'ять-п'ятдесят чотири.
Е, Сімейний стан – це як одружені, так і неодружені люди, бо вони можуть бути розлучені, а можуть бути одружені. Також це е, особи, які ще е, ну, досить молоді, але вже користуються послугами е, івент-агенції, е, освідчення, корпоративи, дні народження. Е, Інтереси – отримати емоції, пам'ять на згадку, відпочити. Тому, в принципі, ось така вікова категорія в моєму проєкті. Також провівши співвідношення, використавши вікові категорії, я визначила ядро цільової аудиторії, а саме вікова група двадцять п'ять сорок чотири роки – це як чоловіки, так і жінки, в яких стабільний середній дохід вище і вище, і вище середнього. Тому далі ми, я працювала в даному проєкті саме з цією цільовою аудиторією. Також сформувала, як я це бачу, аналіз персони. Насправді я зробила кілька прикладів персони, але виклала лише один, бо інформації дуже багато. Це звичайна людина, яка м, працює, додатково займається самонавчанням, проходить різні курси, але поза роботою це звичайна людина, яка має сім'ю та дітей і е, любить проводити час зі своєю сім'єю, особливо коли це свята, але, на жаль, вона не має часу для організації власноруч цих заходів, тому вона користується послугами даної івент-агенції Best Party. Також провела аналіз потреб користувачів. В, зроблю акцент на віковій категорії цільової аудиторії двадцять п'ять сорок чотири роки. Це спеціальні пропозиції, зручне користування, оплата картою, відгуки, блог, а також тобто блог корисних порад. Також мною було проведено аналіз конкурентів за допомогою ресурсу SimilarWeb. Я взяла для даного дослідження кілька, на мою думку, сайтів івент-агентств, які є конкурентами івент-агенції Best Party, і дослідила за допомогою даного додатку конкурентів на предмет відвідування сайтів, потім трафіку, і це було досить цікаво. Також було проведено SWOT-аналіз на предмет сильних сторін, слабких, можливостей, загроз.
Наступним етапом в дослідженні була розробка карти сайту, на якій зображено основні пункти меню, підпункти. На основі даного дослідження я і продовжувала розробляти даний сайт. Мною було промальовано скетч. Звичайно, він в процесі змінювався кілька разів. Якщо бути точним, чотири рази я його перемальовувала. І все ж таки в кінці також невеличкі коригування я зробила, але я вже його не переробляла. Там вони дуже незначні і непомітні. Наступним етапом була розробка варфреймів. Ось представлено головна сторінка, потім сторінка, сторінка про компанію, наступна сторінка у нас послуги, потім блог, відгуки, а також контакти і вспливаючі вікна. Наразі хочу познайомити з наступним етапом розробки – це логотип, колористика, а також типографіка. В фігмі я відмалювала досить простий логотип, але він зрозумілий, назва і один колір, тому що він знаходиться в такому місці, де, як правило, в футері, в хедері, де темні фіолетові кольори з градієнтом, і я вважала, вважаю, що додаткових кольорів не потрібно було задіювати. Основними кольорами є фіолетовий та розовий. В поєднанні я сформувала градієнт також, щоб розбавити трошки цю кольорову гаму, я додавала білий кольори, білий колір, також присутній чорний і сірий. Мною було використано основний шрифт Roboto Slab, а також для заголовків, а також в основному тексті я застосовувала Roboto, шрифт Roboto.
Е, Також хочу представити кнопки, які я е, підготувала в програмі Photoshop е, в різному стані, в стані активному, е, в стані е, натискання, неактивному. Е, Дані кнопки я застосовувала як для вспливаючих вікон, так і, в принципі, для е, всього сайту в різних е, розділах, пунктах меню. Е, Дуже е, допомогла мені в процесі розробки дизайну модульна сітка, а також направляючі. Е, Значно легше розмістити всі елементи і щоб вони візуально і, в принципі, пропорційно правильно були розміщені по відношенню один до одного. Тому я її застосовувала і в Photoshop, і в Екшері, а також дуже, е, повторюсь, мені допомагали направляючі. Наступним етапом е, був адаптивний, розробка адаптивного дизайну для е, комп'ютера, е, для планшета, а також для е, мобільного телефону. Е, Також хочу представити е, дизайн landing page, то це основна сторінка, е, сторінка про компанію, про послуги, е, блог е, з цікавими е, новинками е, в сфері послуг е, саме нашої івент-агенції, також відгуки і контакти. Е, По посиланню можна перейти на InVision, е, а також по, поклікати е, даний сайт. Е, Пункти меню всі клікабельні, е, спливають вікна. Через логотип можна також повертатись на головну сторінку. На головній сторінці теж всі кнопочки клікабельні, вони переходять на відповідні сторінки. В, внизу я теж все зробила клікабельним, тому можна користуватися. Також я залишила кілька коментарів, тому що, ну, це було досить цікаво. Як на мене, в майбутньому дуже зручно, щоб з замовником можна було узгоджувати певні неточності, якісь додаткові моменти. Тобто, як на мене, це дуже додаткова, дуже зручна додаткова функція. Ось в даному випадку я залишила коментар. Далі. Наступним етапом була розробка мобільного додатку.
І хочу ознайомити з ним наступному, наступним кроком ознайомлення з мобільним додатком. Даний мобільний додаток є клікабельним, можна ознайомитися на даному етапі з переходами по пунктах меню. Ось тут у нас вхід, користувач заповнює свої дані, може зайти. Потім в даному розділі, так як у нас івент-агенція, ми вирішили надати можливість потенційному клієнту обрати івент-заходи, які його цікавлять. Можна кілька заходів вибрати з нашого асортименту. І потенційному клієнту приходить на електронну адресу підбірка. Таким чином ми заходимо в додаток, можемо переходити по пунктах меню, можемо бачити цікаву для нас інформацію, галерею, новини, залишити заявку, перейти в різні розділи. Поки що я повернусь, покажу етап реєстрації, бо якщо клієнт не зареєстрований в додатку, він має пройти етап реєстрації. На головну. Тобто, а далі вже вводити свої дані і користуватись додатком. Знову ми заходимо на головну. Можна перейти по пунктах меню, але я по черзі спробую ознайомити з основними пунктами меню. Це послуги. Ось тут представлена вся інформація, можна зайти у відгуки, почитати. Також можна залишити. Повернуся ще раз в послуги. Ось так проходить процес замовлення, оформлення замовлення. Тут відразу ціна, інформація про свято, деякі фото. Потім можна буде залишити коментарі. Також є послуга від стовідсоткової оплати або ж передплати в розмірі п'ятдесят відсотків. Користувач вибирає, натискає «Продовжити», потім обирає спосіб оплати банківська карта або ж готівка, потім обирає карту, І, в принципі, замовлення майже оформлене. Також, крім послуг, ми можемо зайти в кошик, продовжити. Тут вибираємо на етапі вже вибраного свята, а також е, способу оплати. Ми вже вибираємо дату, час, потім вказуємо кількість людей, побажання знову ж таки, це, мабуть, повтор. І профіль. В профілі можна відредагувати інформацію користувача, потім внести зміни до банківських карт, видалити, додати нову. Тут міститься інформація про збережені види послуг, які сподобалися користувачу, повернутися назад, також історія замовлень, сповіщення, ну і вийти. Щоб залишитись в додатку, потрібно натиснути «Залишитись». Щоб вийти, потрібно буде натиснути «Вийти». Ну, наразі все. Повертаємось до нашої презентації. Також мною було розроблено портфоліо даного проекту, і я його виклала на ресурс Behance, перед цим я там зареєструвалася. За допомогою ресурсу Vimeo я знайшла відео, завантажила його на даний ресурс і потім додала за допомогою посилання у свій кейс. Відключила звук, бо, можливо, ну, не кожна людина буде задоволена музикою, можливо, це буде відволікати, заважати, але, в принципі, відео коротке і воно досить приємне, додає якоїсь ізюминки в мій проєкт, я так думаю. Тобто в даному проєкті розписаний весь процес дослідження, повністю вся інформація, яка міститься в презентації, яку я зараз представила. Також в кінці я додала можливість переходу на мою сторінку в LinkedIn і Telegram для зв'язку на майбутнє для моїх можливих потенційних клієнтів. Також <clears throat> Я створила резюме і розмістила його також на Behance. І додала, як і в даному в моєму проєкті, я додала Telegram, а також LinkedIn, можливість зв'язку через цих два ресурси. Наразі все. Дякую за увагу. Сподіваюся, це не останній мій проект, їх буде дуже багато. Дуже дякую.